Катюша, що ти наробила? Скажи, будь ласка. Не роби вигляд, що це не ти. Це ти зробила. Нам прислали таку в подарунок царапку. Ой, далеко. Царапочку. Он. До царапочки йшла така е, коробочка, е, лежаночка там така була, да. Там котики лежали, і по два котика лежали. Вона була з віконцями. Катюше вона щось почала заважати, да, Катюш? І вона з неї просто щось зробила. Що ти з нею зробила, Катюш? Вон Ксюшка де виходить, бачиш? Ксюшка. Все, дівчата, вже будемо е, через пару днів всі жилетки з вас знімати, шви знімати. І поїдете на Київ у мене. Будемо намагатися вас прилаштовувати. А тебе, мамуля, вже пізно прилаштовувати. Ти привикла до волі, ти привикла до вулиці, да? Захотіла, зайшла в хату, захотіла, вийшла. Захотіла, що захотіла, то зробила, захотіла на чердак, захотіла на дерево, а скажи, я в хаті не всижу. Катюша, дуже класні кошки, такі кошечки, це такі прям домашненькі, такі, це бенгальська розкрасочка в неї така, да? Спокійненькі, такі ніжні. І Ксюшка дуже класна. Вон. Ксюшка. Ксюшка, Ксюшка. Ось бачиш, Жора прийшов, да? Жора прийшов, Жору вони не люблять. А ну, быстренько покажи свій животик. Тоже хороший животик, який мама, наверное, сьогодні шви вам познімає. Так, давай халатик будемо стирати. На завтра готуватися. Дивіться, яка Ксюшка теж така вона хороша дівчинка, така ніжненька. Така хорошенька, така любочка моя, да? Любуська моя така. Любусечка моя. Що це таке в мене за клок? Не можу понять. Сейчас мама тебе розчеше. Що мій разговорчивый? Що мій разговорчивый, га? Так, так що завтра ми чотирьох веземо на кастрацію, стерилізацію, якщо зловимо, бо це наші дикуни під кроватями да під шкафами, да? І оцих двох веземо, будуть їм шукати дівчата сім'ї. Але я зразу сказала, дівчата, якщо вони будуть довго сидіти, я їх заберу назад. Тому що мені жалко. Вони там будуть в клітинках сидіти, а весна на вулиці, да? Весна на вулиці буде. Таня на вуличку всіх випустить, загородиться. Ай ти моя красуня. Ай ты моя красунька. А что так у нас животик такой, как будто выпиляет, толстый плитольстый такой животик, а? Толстый плитольстый животик такой, а? Ой, ты мои сладенькие такие, мои хорошенькие.
Лісюнечка, Лісюня, Лісюня, красотуня моя. Чого це ми не їмо натуралочку? Потому що ми хочемо хімії. Ні, хімії ви не получите. Повністю перевожу їх на, мату... на натуралку. Баба Юшечка зайшов у хату, пустила погрітися, бо на вулиці просто метелиця. Хазяюшка моя. І ось у мене в клітинці. Хто в мене в клітинці? Оце чудо у мене вже три чи чотири місяці. Зовсім не йде до рук. Ну, тільки за шкірки. От, і завтра ми їдемо на стерилізацію. Я її оставляла на закуску, тому що це нервотрепка була її зловити сьогодні. Ось поцарапала мені руку. Так, навірно, вона так і буде в клітинці, я так її повезу. Даже не, не буду пересаджувати її в переноску. Завтра з нами їде черепашка. Потім з нами завтра їде трьохножка. Теж мене вже боїться. Потім з нами їде Брітні, вона в комнаті. І хочу зловити коло магазина ще кішечку одну. Не знаю, зловлю, не зловлю по дорозі. Такого ще не було, щоб я на стерилізацію везла кішку в клітці. Оця кішка, я її вчора єре зловила, вона мене всю поцарапала. Боже, я тоді трьохножка перелякався, трьохножку я не взяла. В общем, вона ніч просиділа в мене в хаті. Зараз я її везу на стерилку, навіть побоялася пересаджувати її в переноску. В переносці Катюша і Ксюша на прилаштування, і Брітнюша їде в нас теж на стерилочку. Да, Брітнюшка? Покажись, ти де. Ну, коротше, десь тут вона. Нервотрепка зранку. Нервотрепка з вечора і зранку. І такий сьогодні буде день цілий, да? Мені оце головне її, бо вона як починає гуляти, вона не дає не спати нікому. Оце вже два місяці гуляє, я не можу ніяк її зловити і відвести. Але сьогодні, дай Бог, все вирішиться. Нам зробили вже укольчики, і через двадцять хвилин нам вже будуть оперувати. Все бігом, все біжу, бо нам півтора, півтори години їхати, е, вести на прилаштування котиків наших, кішечок, так що ми вже дуже спішимо. Кожен раз, як ми їдемо здавати кішок на стерилізацію, я дуже сильно хвилююсь, переймаюсь, бо це завжди ризик. По-перше, по-друге, ми рано дуже встаємо, чотири години ранку. О, не висипаємося, приїжджаємо, приїхали сьогодні в Київ, машина там почала щось трохи не так себе вести, як треба. В общем, нерви, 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 ще погода така зимова на вулиці. І все, ми щас, і все, ми щас їдемо ще на другий район нашого міста, здавати на, здавати в такий притулок є сучасний, де прилаштовують Е, котиків. І ми веземо двох кішечок туди. Це ми вже їдемо третій раз, то я думаю, що доїдемо швидко. Да, дуже багато помилок я роблю. Ем, ще російських слів багато, але що ж, всю, все життя розмовляти російською мовою, і тут перестроїться дуже-дуже перелаштуватися. Опять. А, знову, не опять, а знову. Ну, коротше. І коротше такого слова в українській мові нема. Так що поки так, але я намагаюся, щоб моя українська була більш, більш удосконаліша, але це треба над собою працювати. Працювати, працювати, працювати. Так що так. Так що ми зараз їдемо і не бистренько, а швиденько должны, повинні доїхати. Все, моя Ксюша, моя Катрусечка, все, вже в боксі сидять вдвох, їх дівчата посадили, ось кормік у них, ось у них водичка, пісочок у них дуже гарний, вони перелякані, але нічого. Це що, твоя кроватка? Це вже наша кроватка, понімаєте? Нам зачем туалет? У нас кроватка ж є. Ну не бойся, не бойся, все, я вже все, пішла. Все, я їх лишаю, вони остаються жити тут поки. Всім привіт, всім привіт, скажи, від наших собачок. А ну подождіть, не треба, тут закрию хорошо двері. Це ж хочу зайшла показати вам, вже пройшов тиждень. Да що ж це таке? Пройшов вже тиждень. Як почуває себе наша брітнюшка? Брітнюшечка, вже ми зняли з неї попоночку. Вона хорошо себе почуває. Покажи нам шовчик. Шовчик у нас красивенький, загоївся гарно, да? Покажи мамі. Ось, ось, загоївся. Ще мама сьогодні ниточки з ними, хоча сказали, що воно саморозсасуюче, да? Але мама все одно ниточки з ними. Моя красуня. І, скоріше всього, що теж вона поїде на прилаштування, бо мені дуже багато, я думала, її лишить в себе. Але вона така класна кішка. І вона потребує уваги, як, в принципі, і всі потребують уваги. Особливо ці клієнти, які хочуть піти на вулицю. Слідуюче відео буде про них.
А це я залізла під кровать, показую вам черепашку. Ти куди пішла? Черепухін. От, в неї теж все, все добре. Де ти сховалася? Вона теж після стерилки, а це у нас слідуюча, ну про це буде відео окремо.